Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і тут два майже однакові запитання. Ну, не зовсім, але до однієї теми. Пані Ірина запитує, Зе подав очередний закон до Верховної Ради про продовження воєнного стану до серпня місяця. Сумніву в тому, що його підпишуть, немає. Питання до ваших карт. Скільки разів ще буде продовження воєнного стану? Мушу попередити, таро – це не математика, вони не скажуть вам, скільки разів. Чи знімуть його до кінця 25-го року, чи його будуть продовжувати без кінця. Десь так до кінця 26-30 роки. Дякую за ваші відповіді. І є ще одне запитання. Мої дорогенькі, я, до речі, зараз я прочитаю. Я робила недавно на продовження цього стану. Я казала, що його продовжать. Розумієте, карти, ну от так або ні, вони не відповідають. Яка тенденція, яка енергія, куди більше тягне? Я те й говорю, і я озвучувала. Розумієте, я це озвучувала, що вони продовжать. А те, що вони 10 разів можуть продовжити і 10 разів можуть скасувати, ну вибачте, карти самі запутаються. То людина, ви вже всі позапутувалися, а тим більше карти. Повірте мені. Ще одне запитання прочитаю. Доброго вечора, пані Ірино. Подивіться, будь ласка, чому так спішно прийняли продовження воєнного стану за місяць до закінчення минулого? Нині вже термін до 6 серпня, але мені здається, це вже передсмертна агонія. Ну, тут уже не знаю, що ви... Да, передсмертна агонія, точно. Вони вже не знають, що вигадати, що придумати. От і ви так само пишете. Але мені здається, це вже передсмертна агонія. Бо і справді не зрозуміло, куди й поспішати. Від нас щось приховують. Мені здається, до серпня має трапитися щось позитивне і хороше. І стан відмінять достроково. Про це заявив депутат Єгор Чернєв. Я не знаю, хто це. Значить, він щось знає. А можливо, я помиляюсь. І це знов пусті ілюзії та марні надії. Ну, те, що вони в агонії, це точно. 20-й аркан випав. Ось. Не знають вже, що придумати, як щось уникнути чогось. Гаразд, я почну відповідати на ваші запитання. Так. Чому так спішно прийняли продовження воєнного стану за місяць до закінчення минулого?
Якийсь тиск пішов. А, тиск ззовні. Тут якийсь тиск ззовні. Ідуть якісь торги. Ха-ха, великий тиск. По-перше, сила. По-друге, королева мечів. Королева мечів не відступить, а що би там було. Тобто на них ідуть тиск і плюс ідуть якісь торги. Хочуть заключити якусь домовленість. Тобто це, скоріше за все, іде тиск. А зараз давайте запитаємо, це тиск Заходу, не будемо уконкретнювати, чи це тиск Росії? Тиск на нашу владу Заходу чи Росії? Зараз ми подивимося. Ну, це ні. Все ж таки старший аркан. Дивіться. Значить, тут трошечки інакше. Значить, тут іде інакше. Тиск не Заходу, тиск не Росії. Оце все продовжувати. Ні, у них свій тиск. Їм потрібно вас тримати у кільцьові. Тобто вони продовжують достроково для того, щоб вас ще більше, ну, скажімо так, усмірити. Давайте я подивлюся. Бо тут виглядає, що, в принципі, вони це для того, щоб тут навіть це тиск, у них тиск, їх тисне, тому що їхня каденція може закінчитись. Розумієте? Якщо знімають вони воєнний стан, то це треба проводити вибори. Тому у них самих тиск, розумієте? Тут не тиск не Заходу, не Росії. Робіть, що хочете. Росії плівать. Головне, що на їхніх умовах буде підписано. Тобто таке враження, що це у влади підгорає. У них розхитуються, бачите, бояться, по-перше, ну, скажімо так, вони довго, поки вони довго мусолять, це їхній вибір, тобто їхній самостійний вибір, давить час на них, скажімо так. Час, суспільство на них давить, обставини на них давлять. От як отак. Якось так я це бачу. Тому у них немає іншого виходу, тому вони це достроково вирішили. Ось якось так. Бояться втратити владу. От і все. Бояться втратити владу. І зараз подивлюсь ваші запитання. Так. Але мені здається, що станеться щось дуже хороше. Ну, ви так пишете.
Те, що передсмертна агонія, це ми теж вже побачили. А насправді не зрозуміло, куди поспішати. Вже зрозуміло, їм треба поспішати. Від вас дійсно щось приховують, бо вони втрачають владу. Тут так обставини в них стали. Далі читаю. Мені здається, до серпня має трапитися щось позитивне і хороше. І стан відмінять достроково. Про це заявив депутат, можливо, помиляюсь, і це знов пусті ілюзії. Зараз подивимося. Ви знаєте, в мене ще таке іде, вони перестрахатись. От чомусь в мене йде оцей вислів перестрахатись. Вони наперед ще зробити довше, щоб перестрахатись. Якось так. Так, що чекає, давайте. Я не питаю конкретно, знімуть, не знімуть. Ну, те, що вони маніпулюють населенням, це 100% залякують і ну да, у вас в напряженні, ось, в напрузі вас тримають. Всіх українців тримають в напрузі. Я не бачу, що тут щось знімуть. Зараз я конкретно запитаю, а що карти покажуть, те й буде. Чи знімуть? Знімуть, відмінять воєнний стан. Зараз ми подивимося, що карти скажуть. Можуть. А ви знаєте, можуть. Можуть. Таке враження, що так, можуть. В якому випадку це станеться? Не зовсім я розумію. Дивіться. Карти показують, що дійсно можуть відмінити. Можуть відмінити, але тут в них страх іде. Давайте вже подивимося, чи вони до виборів знімуть. До виборів, чи будуть вибори. Ха, вони до виборів. Тут таке враження. Знаєте для чого? Дивіться, щоб не пустити ось постійно про кого я говорю, про нового лідера. Щоб не пустити нового лідера. Я вже говорила, що це може бути Порошенко, може бути Залужний. Але чомусь у мене от інтуїтивно я чомусь відчуваю, що це скоріше за все буде цей Порошенко.
Чомусь, можливо, щось зміниться. Дивіться, вони не захочуть до кінця. От диявол, ці карти всі говорять, для того, щоб не допустити нову кандидатуру, яка балотуватися буде теж у президенти. От і все. Це для того робиться. Ось якось так. Тут таке враження, знаєте, тютельку в тютельку. Що, ну, я скажу так. Зеленський вже балотується, я не знаю, і листівки, і газети, все вже кругом валяється, вже все кругом, як сказати, реклама йде. Ви вже бачили, які фоточки Зеленського? Ви бачили підручник Зеленського, нашого вождя? Вождя нації. Так, ще подивлюся, пані Ірина, від вас. Так. Чи знімуть до кінця 25-го року? Ще подивимось, давайте. Чи знімуть до кінця 25-го року? Думаю, що... Ой, йолки-палки, бачите, от ну карти не хочуть показувати. От що мені робити? Не хочуть показувати. Не було би цієї карти, я би ще сказала, думаю, що та. А тут, скоріше за все, ви бачите, якась напруга. Тут напруга йде. Якась іде напруга. Знаєте, це коли стискають вас чим більше. Обмежень, буде дуже багато обмежень до кінця цього року. Оце я точно можу сказати. Дуже великі обмеження будуть до кінця цього року, 25-го. Давайте дивимося 26-й, 30-й. Тут уже нова ера, нова епоха. Новий світ. 26-30. Воєнний стан. Думаю, що знімуть. Думаю, що знімуть. До кінця 30-го року точно. Ось ця карта говорить. Вони таки дограються. Ось. Буде якийсь тиск. Скоріше за все, суспільства. Але, ви знаєте, суспільство наразі, патріоти воюють, а те, що залишилось, на жаль, не для... Ну, ви зрозуміли. Щоб виборювати свої права. Тут всі лягли під владу. Але, мені здається, до 30-го точно знімуть.
Так завтра прокидаємося і вже зняли воєнний стан. Розумієте, щоб воєнний стан зняти, потрібно, щоб було хоча б тимчасове перемир'я. А перемир'я немає. Миру не буде, не чекайте. Щоб підписали мир, треба здати свої території. Потрібно визнати всі території, які перейшли до Росії зараз, що ми їх визнаємо, що вони перейшли до Росії. А ви хочете їх визнавати? Тому миру не буде. Ось так. Тому не вірте, я казала вам одразу, миру не буде. Буде якесь перемир'я, і про це ми говоримо вже декілька років. Що буде якесь перемир'я, а не буде закінчення війни. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Донатимо на ЗСУ, у нас 30-та бригада. Під цим відео я закріплю коментар. Бачите, говорила, балакала і забула, що треба важливе теж сказати для вас. Хлопці чекають. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!